Дивіться, яке сьогодні небо гарне. Так, сьогодні не про небо, да? Е, купив я, а там ще круте. Таке як пюре е, з пюре сметаною. Е, сьогодні вітряно, але сонце вже вийшло, це вже радує. Я вже одягнув зимню куртку. Зимню обувь ще не маю, то ходжу в кросовках. Ще нема <laughs> грошей на зимню обувь. От, ну нічого, може до неділі щось і придумаю вже. Купив рульку копчену на холодець, будемо робити холодець сьогодні. Тому чекайте нові ефіри, нові рецепти. А сьогодні ввечері, не забувайте, ефірчик робимо зефір. Тому всіх чекаю на ефір. дев'ятнадцять тридцять по європейському часу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Люблю вас, обнімаю. Ось наш чек. чотири дев'ятсот дев'яносто два. Так, яблучко на шістсот форінтів. Ага, кілограм, да? Кіло чотириста шістнадцять ірадет алмо і чулок копчена. Копчена рулечка мені на кіко, кіло сімсот дев'яносто, да, на чотири чотириста п'ятдесят. Ну, в общем, п'ять тисяч. Будь ласка, нічого немає. Їсти. Йдемо готувати наше яблуко, пюре робити з них яблучне на наш зефір. Тому всім підписуйтесь на канал, бажаю. Та гарного всім дня, чекаю всіх на ефірі!